Доброго дня, друзі! Саджанці плодових дерев плануються восени двадцять четвертого року. Асортимент з'явиться орієнтовно з першого по десяте вересня. Будуть двохрічні саджанці яблунь, груш. Що стосується черешні, черешня зараз п'ятдесят на п'ятдесят, якийсь сорт буде, якийсь трішечки, якийсь конкретно буде, але все це восени. Весняні заморозки дуже сильно пошкодили. Наприклад, абрикос знищений на дев'яносто дев'ять відсотків. Слива маємо відсотків тридцять. Ось такий приблизний зріз. Що стосується однорічних саджанців яблунь та груш, тут, звичайно, що теж зараз все під питанням, тому що навесні від заморозка був сповільнений розвиток. І, звичайно, що саджанці мають відповідати стандартам. І як тільки я буду розуміти, що цей стандарт є, я зможу зробити вам публікацію і дати вам розуміння асортименту. Ну і звичайно, що зараз такий час, що потрібно прожити ось цей один, другий місяць, а потім вже щось планувати. А забігати зараз наперед, мабуть, не сильно й доречно. Саджанців винограду в мене немає. Саджанцями винограду я не займаюсь. Так, я показую вам виноградництво, показую, як я працюю, що я роблю, але саджанці не вирощую. До речі, саджанців персику теж в мене немає, персиками не займаюсь. Звичайно, що якщо буде потрібно, я зможу надати контакти людей, хто займається, в кого є, є у мене знайомі. Але в якій кількості вони будуть відправляти, я не знаю. Тож тут, мабуть, вам потрібно буде індивідуально спілкуватись та домовлятись. У мене мінімальне замовлення три саджанці, один саджанець одного сорту. Одна яблунька, одна грушка, одна черешня, ну і поїхало. Всім гарного дня, гарних врожаїв!